Чому ми деколи просто не можемо рухатися Богом? Я вам розкажу, це секрет на мільйон, сто відсотків. От дуже часто ми можемо бачити різних християнських блогерів, різних людей, які начебто так палають Богом, які так за ним рухаються, які ну, просто віддали свої серця йому. У нас так не виходить. І я маю вихід. Чому? Тому що у нас немає цілі. Ми ніколи не зможемо дійти, куди нам треба, просто рухаючись кудись. От коли кудись ти йдеш, ти ніколи не прийдеш туди, куди тобі треба. Це важливо, послухайте, будь ласка. Це про те, що нам потрібно ставити цілі. Коли у нас є ціль дійти до Царства Божого, коли у нас є ціль пізнати Бога, ти йдеш і ти робиш. Ти хочеш, не хочеш, ти хочеш навчитися їздити на машині. Ти хочеш, не хочеш, ти йдеш і ти береш уроки, ти працюєш над собою. І так само і тут. Якщо ми хочемо чомусь навчитися, змінити своє життя, змінити своє серце, з'єднатися з Господом, служити Богові, ти йдеш і ти це робиш. Хочеш, не хочеш, тут не питання душі, тут не буває так, що ти от полюбив Бога, і ти на оцих емоціях весь час рухаєшся. Ні, такого не буває. Це як та, та, так само, як і от в стосунках. Завжди по емоціях рухатись не вийде. Тут потрібне рішення, і коли ти хочеш, не хочеш, подобається, тобі не подобається, ти йдеш і ти смиряєшся, ти робиш. Тільки так ми зможемо з'єднатися з Богом. Амінь.